З Різдвом Христовим та Новим роком! Чому весь світ святкує Різдво Христове? Чи є Ісус Богом? Пророки казали: бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах Його. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. У Новому заповіті написано: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. І коли народився Ісус Христос, янголи зійшли з небес і сказали: радість вам велика, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ім'я нашого Бога Ісуса Христа Господь. Той самий Господь, який народився у плоті на землю 2000 років тому, Він же являвся Мойсею і казав йому: «Я являвся Авраамові, Ісакові та Якові Богом Всемогутнім, але з іменням моїм Господь не дався пізнати їм». Також у Бутті написано: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина душою живою». Той самий Господь, який прийшов 2000 років тому, Він же створив весь цей світ, Він же розмовляв з Мойсеєм і сказав: «Я сущий». І коли фарисеї питали у Христа: «Хто ти?», Він відповів: «Я сущий, той, хто від початку». І говорю вам, Христос створив Всесвіт, прийшов на землю, щоб спасти людство, створив свою церкву, яку сили аду не переможуть. Він прийшов, щоб дати нам життя вічне. Дорогоцінні, приєднуйтесь до церкви, щоб спасти свою душу.